12 квітня – День космонавтики. Чи прагнуть сьогодні хлопці полетіти у космос, як, скажімо, пів, чверть століття тому? Дивіться далі.
Студент технікуму Костянтин зізнався, він справді хотів би полетіти у космос, розвідати невідому далечінь.
Красиво, там планеты, много планет, звезды.
Таких, як він, охочих побувати у всесвіті не так багато, як, скажімо, в дитячі роки депутата облради Миколи Карасюка. Він сам пригадує, як в дитинстві мріяв стати космонавтом. Не справдилося. Втім, вітальну листівку справжньому космонавту він все-таки надіслав.
Ну, конечно, мать была удивлена. Мне было 8 лет. Тем не менее, я ему послал телеграмму о том, что поздравляю, то все, и что я тоже хочу быть космонавтом.
Згодом Микола Карасюк цікавився історією космонавтики, відвідував музеї, йому навіть довелося спілкуватися з одним із космонавтів. Це сьогодні космонавтикою, каже він, нікого не здивуєш. Ця професія стала вже не такою престижною, як колись.
Все равно эта профессия останется самой уважаемой, она редкая. В мире около 600 человек всего лишь за полвека, больше чем полвека, побывали в космосе. Это дело трудное, опасное.
20 космонавтів з однієї лише Харківщини. А скільки вчених галузевих підприємств по всій Україні. Так що її внесок у розвиток космонавтики неабиякий. Нехай юнаки, які сьогодні прийшли на зустріч з Миколою Карасюком, не стануть космонавтами. Певен гість, втім, історією цієї галузі цікавитися вони повинні.
Ну, их, конечно, сейчас тоже интересует это все, и самолеты, и как он летает, там, и дорого, допустим, это все. Родители не все, допустим, могут купить там модели.
У Євгена в центрі молоді творча майстерня. Тут він консультує підлітків з авіамоделювання. Раніше ось такі літаки виготовляли власноруч, тепер збирають з готових куплених матеріалів. Так, каже, дешевше. Майстерню відвідують в основному ентузіасти. Разом за містом вони зі своїм наставником і випробовують моделі літаків. Втім, це відбувається не часто, а для популяризації показові запуски слід проводити регулярно.
Ну, чтобы это все, ну, видели, интересовались. Вот, допустим, когда мы там проводим запуски, ну, сразу же собираются там дети, интересуются, там, где это, как это оно летает, там, что там стоит за двигатель.
А там, дивись, колись і Лозову називатимуть батьківщиною когось з відомих льотчиків чи навіть космонавтів.